Ми знаходимося в приміщенні, такому складському приміщенні е, добро, такої доброчинної організації, фундації е, Ukraine Medical Support, яку е, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну е, е, Ярослав Лукан, один з засновників цього проєкту, створив, щоб допомагати медичними обладнаннями і пожертвами для України. І цей проєкт розрісся. Спочатку люди приносили якісь окремі пожертви, розрісся до такого великого масштабного проєкту, що зараз є налагоджена співпраця з лікарнями, з шпиталями, які висилають великі контейнери, пакують великі контейнери в Україну, і фактично для цього потрібні великі кошти. Цей, ця фундація об'єднала навколо себе дуже багато добровольців, які жертвують свій час, свої кошти, щоб зібрати ці пачки, щоб організувати цю допомогу Україні, як і багато тисяч людей по всьому світу. І е, кілька місяців тому Ярослав Лукан запропонував нам, митцям, таку свого роду співпрацю, надавши нам можливість е, окремим митцям тут працювати, такий свого роду відкриту студію, де зараз я знаходжуся в своєму куточку скульптурному.
Ми, як художники, тут працюємо, готуємо роботи для виставки, яка буде під час концерту. Це такі підкладки, підмальовки, я ще працюю. От, воно набирають, сохне, висихає, бо це олія, <laughs> і треба час, щоб накласти інший слой, треба, щоб перший висох, ну і так далі. Це такі чисто технічні моменти. От, і я роблю серію робіт для цієї виставки. Ще хотів, ну, взагалі подякувати таким людям, як Слава, цьому фонду, по-перше, за підтримку України, а по-друге, за підтримку українських митців, які він надав від щирого серця нам можливість попрацювати, зробити свої проекти ще паралельно. Я буду малювати місто, людей, які живуть в цьому місті, ходять, їздять, літають. Ну, коротше, буде така, ну, цікава буде робота. Ранкове, ранкове місто таке, ранкове буде. Але там багато буде таких деталей, мініатюрок. Ну, така буде цікава річ. Вона е, состоїть із двох частин. Ну, так що об'єднана. От. Так що так працюю і дуже вдячний, ще раз кажу, що українській громаді, яка тут проживає в Toronto, от, вона підтримує українців на різних, в різних етапах, різних людей, але в тому числі і художників, митців.
Це є дуже необхідно і дуже важливий, важлива частина такої добровольчої волонтерської праці, яка зорганізована тут тими дійсно людьми доброго, доброї волі, щирими, Які мають відкрите серце, бо кожен має свою працю, кожен займається своїм бізнесом, але знаходить час, знаходить можливості, бо знають, що це є зараз найнеобхідніше, і мають можливість і створюють такі поставки, домовляються з, з лікарнями, з госпіталями про те, щоб організовувати контейнери. Ці, ці відправки вимагають багато коштів, очевидно, які потребують ці фонди. І зараз один з таких проєктів, щоб зібрати кошти на допомогу Україні, це є Парад зірок, музичний великий концерт відомих, всесвітньо відомих зірок з України. І це не буде тільки сам концерт, це буде також і спільний такий проєкт з, з образотворчими митцями, які запрошені зараз там великою виставкою прийняти участь. І люди зможуть відвідати перед концертом, зайти, подивитися атмосферу самого мистецтва, виставленого в, на, на, на тлі того театру. І також це є також не тільки як творча праця, співпраця, але також є і пожертва від митців на, на цей проєкт. Так що ми почали ту співпрацю вже кілька місяців тому, коли нам надали можливість тут працювати в цьому приміщенні, яке в такому торговому центрі на Erin Mills знаходиться. І працюючи тут, ми маємо можливість творити і для себе, і для, власне, для таких можливостей допомагати Україні.
Ми хотіли запросити а, всю українську громаду на цей чудовий концерт, і не тільки концерт, але так само експозицію картин, яка буде відбуватися десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Наші чудові талановиті художники покажуть свої роботи, покажуть справжнє мистецтво, і а, комбінація мистецтва і музики – це завжди є великий бенефіт для цілої нашої української громади. Тому запрошуємо вас всіх на концерт.
Відповідно, буде набагато більше художників, просто це тих, кого ми могли сьогодні зібрати, хто приділив свій час, але запрошуємо на парад зірок десятого листопада.
Переможцями нашого розіграшу стали Ольга Шумілова з Оттави, Тетяна Янчук із містечка неподалік Лондона, що в Онтаріо. Третьою щасливицею стала Олександра Матвієнко. Ми особисто вручали їй приз, тож подивимось разом на її враження від перемоги.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Як справи?
Класно, як ваші?
Дуже добре.
Я прийшла за квиточком, виграла на Kontakt T V.
Я дуже excited на рахунок цього, і мені вже телефону-, телефонував Юрій. А, Олександра, вітаємо туди, тебе в нашому офісі. І а, розкажи, будь ласка, дві секундочки тільки про себе.
Мене звати Олександра. Я дуже люблю танцювати, тому я дуже рада, що я виграла цей квиток і дуже хочу попасти на концерт.
Олександра, я тебе вітаю з виграшним квиточком.
Дякую.
А, будь ласка, квиточок вам. І а, ми всіх, а, тебе так само, можливо, ваших друзів, всіх запрошуємо на концерт, а, який буде відбуватися, відбуватися десятого листопада.
Так, так.
Супер-мега-гала, величезний арт-шоу. Концерт починається з величезного арт-шоу, дегустація різного вина. Люди будуть приходити, дивитися на картини. І, ем, і саме головне, що буде, будуть просто проводити, проводити дуже гарний час. Так що запрошуємо всіх і вітаємо тебе ще раз з перемогою.
Дуже рада, дуже дякую.
Єй! Па-па!
Ніченькою темною прийду до тебе, милая, і ніченькою темною. Василино, Василино, файна Василино.
Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати.
Весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 прийде весна. Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівнянна, як мені.